Так, друзі, всім привіт! І сьогодні у нас друга частина відео про те, як ми купили чотири контейнери на аукціоні. І сьогодні я вам буду розказувати, що ми знайшли і скільки ми заробили. І давайте почнемо з першого контейнера за шістдесят доларів, в якому у нас були запчастини до мотоцикла. Е, На жаль, ми ще не їх не продали і ще їх навіть не виставили, тому що ми зараз шукаємо людину, яка змогла би купити все це разом. Але ось, наприклад, вихлопна система, у нас є дві труби. Одна була в використанні, а ось тут є друга нова. Ось, дивіться, тут є друга нова. І е, такі вихлопні системи коштують в районі двісті доларів за одну штуку. Це юзані. Нових ми не знайшли. Тому оцінимо в двісті доларів їх за дві вихлопні труби. І в цілому контейнері з запчастинами до мотоцикла ми не знайшли нічого цікавого, тільки були одні запчастини. Хоча вони і коштують дорого, але вони всі були розібрані. Тому давайте за цей контейнер ми його оцінимо п'ятсот доларів. Це в, при хороших розкладах. Коли ми знайдемо покупця і ми йому можемо всі ці запчастини продати. Бо, наприклад, там мотор розібраний по запчастинах, ми самі не в змозі його зібрати, тому ми будемо когось шукати, хто би міг це все якось привести до ладу і кому було би цікаво така покупка. Далі другий контейнер в нас на черзі, це контейнер за двісті двадцять доларів, де ми знайшли цілу колекцію сумок. Ось, наприклад, дивіться, це найдорожча сумка, яку нам вдалося знайти. Фірма Брахім, це вона з, з шкіри крокодила зроблена. І в такому стані вона коштує сто доларів. І є ось така сумка фірми Coach, вона нова. В маркетплейсах така сумка коштує в районі шістдесят доларів. І всі інші сумки, дивіться, теж у нас Coach, Coach, Polo, Calvin Klein, Gucci, але це не оригінальне, і ще Coach, і тут знизу ще є декілька сумок. Вони в районі двадцяти доларів за штуку, тому давайте ми всі сумки з цього контейнера оцінимо в двісті доларів. Також в цьому контейнері ми знайшли дуже багато одягу, але одяг не брендовий, звичайний одяг, тому нема вам що показати. От там, наприклад, лежить курточка, але вона десять доларів, якщо коштує, то це буде дуже добре. Також, друзі, ми знайшли отаку гітару фірми Gibson. Я вам показував чехол від неї, було видно на фотографіях. Але коли ми її відкрили, вона виявилась недорога. В такому стані вона коштує в районі сімдесят доларів. Тому так ми її і оцінимо. Вони добре продаються, тому я думаю, нам не буде ніяких проблем, щоб її продати. На рахунок кавових машин, не знаю, чи нам вдасться продати по такій ціні, яку я вам озвучував, це в районі п'ятсот доларів за штуку. Чому? Тому що вони в дуже поганому стані і в одної з них відрізаний блок живлення. Тому давайте ми оцінимо їх двісті доларів за дві і будемо рухатись далі. Так, друзі, а зараз ми переходимо до самого цікавого контейнера за тридцять доларів, в якому ми знайшли те, в що ми не повірили очам. Давайте почнемо з карток. Ви бачили бейсбольні картки на відео. І я прибрав частину цих карток і знайшов декілька дорогих. Наприклад, ось ця картка коштує в районі п'ятнадцять доларів.
І ці дві, вони коштують в районі десяти доларів. Трошки більше часу мені знадобиться, щоб перебрати всі інші картки, бо їх декілька тисяч і їх потрібно вводити вручну. А це займає багато часу. І є картки з, з таких настільних ігор. Наприклад, ця картка Magic коштує в районі десяти доларів. Але якби нам попалась картка Чорного Лотуса, це було б декілька тисяч доларів, тому що найдорожча картка в цій грі – це Чорний Лотус, але, на жаль, нам вона не попалась. Картка Кіберпанк коштує в районі восьми доларів. Я вам залишу ціни на ці всі речі. І така картка теж щось, мені здається, в районі десяти доларів. Попалося декілька запакованих пачок з картками бейсбольними. Вони коштують п'ять доларів за пачку. У нас отут є дві пачки, і у нас ще є дві коробки з ними, але трошки з іншими. Згодом я вам про них розкажу. Попалося нам дуже багато вінтажних ігор. Наприклад, ось ця гра Blade Force коштує в районі п'ятнадцяти доларів зараз, і я вже її виставив. А вже одну гру я продав. Не таку, не пам'ятаю назву, але я вам залишу фотографію. Продав я її за двадцять один долар. Тут у нас цікавого, друзі, позолочений годинник ось такий попався, але коштує він в районі п'ятдесяти доларів. Спочатку я перевірив ціну, була ціна двісті доларів, але потім я знайшов дешевші, тому ми будемо рахувати по дешевшій ціні. Вона в районі п'ятдесяти доларів. І знайшли ми цілу коробку з годинниками, але це, я думаю, ми залишимо на наступне відео, тому що в мене вже зібралась ціла коробка годинників. І я хочу зняти окреме відео про те, як продати годинники. Саме цікаве, що ми знайшли, це журнали по типу Playboy. Декілька тисяч ми, напевно, їх знайшли. Я вам зараз покажу, але можу вам оцей журнал показати. Журнал з Мадонною. Він коштує в районі двадцяти доларів, але журнали такого характеру, вони коштують від десяти доларів за штуку. І я вже теж продав два по двадцять доларів. Один журнал я продав в Швейцарію, а один журнал я продав в Америці. Друзі, подивіться, скільки в нас є журналів цих. Я виставив тільки оце декілька журналів, які я виставив. Не можу дуже близько вам підходити, щоб не забанили нам канал. Але журналів десь, я думаю, в районі тисячі. І давайте їх по п'ять доларів порахуємо, то це буде вже п'ять тисяч доларів. Тому самий крутий контейнер – це контейнер був за тридцять доларів. Знайшли ми декілька касет, які я вже виставив. Вони в районі десяти доларів будуть коштувати. Там три чи чотири касети, то це буде в районі сорока доларів. І також, друзі, ми знайшли отаке лабораторне обладнання, як я думав. Але це не лабораторне обладнання, це модуль з машини, яка тейпує маленькі запчастини. Тобто вона обгортає їх в таку стрейч-плівку. Повністю машина коштує в районі одинадцяти тисяч доларів, але цей модуль коштує в районі чотириста. Виставив я його, ну я думаю, за двісті вдасться нам його продати. Так, друзі, на черзі у нас фігурка, заради якої ми і купляли цей контейнер за тридцять доларів. Фігурка, бачите, коробка трошки в поганому стані, але сама фігурка нова. Тому що є на ній, от бачите, пломба стоїть, значить вона нова. Коштує вона в районі двадцяти доларів в такому стані. І якби не ця фігурка, не думаю, що ми б взагалі звернули б увагу на цей контейнер. А так, ця фігурка Зробила більшу частину роботи. Вона нам підказала, що треба купляти цей контейнер. І була ціла коробка з вініловими пластинками. Я їх перебрав і от залишилось тут, бачите, ну, в районі десяти штук їх, може чуть більше. Перебрав дорогі, наприклад, оця пластинка коштує п'ятдесят доларів. Тут а, пластинки я залишив, які коштують від тридцяти доларів за штуку. От, дивіться, ось така, наприклад, є пластинка. І ось у нас на черзі найдорожча пластинка, називається Volleys Souvenir Album. Коштує вона шістдесят доларів і дуже мало їх є на ринку. Тому ми можемо, друзі, ось ці всі пластинки оцінити, давайте по мінімуму в двісті доларів їх оцінимо. А якщо вдасться заробити більше, буде дуже добре. Ось є ще такі дві книжечки з групою Beatles, я їх ще не перевірив, але зараз я перевірю і скажу вам ціну. Перевірив я, друзі, ціну, і виявились вони недорогими по п'ять доларів за штуку, тобто ми маємо зараз тут десять доларів. Так, друзі, тепер ми переходимо до коміксів. Комікси теж дорогі виявились, дивіться, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року випуску. От тут у нас є їх три таких старих. Вони коштують в районі п'ятнадцяти доларів за штуку. Force X. Теж трошки є коміксів в районі, я не знаю, п'ятнадцяти штук, двадцяти. Недорогі вони в районі долара за штуку. Тобто давайте оцінимо в десять доларів їх. Я покладав трошки більші на них сподівання, але мої сподівання на рахунок цих коміксів не виправдались. Хоча, друзі, перевіривши ціну цих журналів, я був трошки приємно вражений, тому що в нас є в районі двадцяти п'яти журналів, і вони коштують від двадцяти доларів, але ми давайте порахуємо по десять, то цих журналів у нас на двісті п'ятдесят доларів. Не знаю, в чому їх цінність, за що їх так цінують, тому що, дивіться, я вам покажу, що всередині. Всередині просто якісь інструкції, характеристики героїв. Але нам головне ціна, нам не головне, що всередині, нам головне ціна. Ось, друзі, дивіться, отака книга про покемонів. Сама нижня ціна двадцять доларів на неї, але тільки одна є така книжка за двадцять доларів. Всі інші починаються від сорока. Тут теж, бачите, різні характеристики різних героїв. Це для колекціонерів, це не для простих людей, такі люди, які в цьому розбираються, тому що я в цьому нічого не, не тямлю. І попались нам ось такі журнали, називаються Heavy Metal. Це такі, я би сказав, еротичні комікси. Не буду вам показувати, що всередині, але теж вони коштують в районі двадцяти доларів за штуку. І маємо їх шість штук, але я порахував вже вам ціну разом з цими всіма журналами, тому двісті п'ятдесят доларів за ці журнали, і я буду задоволений. Так, друзі, ми приїхали в такий магазин місійний. Здамо зараз ми трошки речей, які нам важко продати, які коштують дешево. І подивимося, що ми на цьому можемо заробити. Здали наш товар. Комікси, вінілові пластинки, які я вдома перебрав. І зараз ми чекаємо, поки нам їх переберуть і скажуть, скільки нам за них можуть заплатити. Дивіться, що продають в магазині. Люди сюди приносять різні фігурки, книжки, диски, касети, вінілові пластинки, і їм за це платять гроші, а магазин потім перепродає ці іграшки і різні речі. Ось дивіться, тут у них є книжки.
Дуже багато книжок. Зараз вам покажу. Наприклад, ось така книжка Джанет Девісон. Скільки коштує? Коштує три долари двадцять центів. Ну, цікаво, скільки наші книжки і різні речі потягнуть. Ось дивіться, друзі, тут у нас ми знайшли різні диски з різними співаками. І тут їх, дивіться, ось це з одної сторони, туди аж до кінця, і з іншої сторони так само. Давайте я вам покажу. Тут ді ві ді-фільми в них є. От. Прикольний магазин, подобається мені дуже. І от з другої сторони теж співаки різні, вони підписані. Зразу з цінниками, ви собі щось можете вибирати. Давайте я вам когось покажу такого, кого я знаю. Був десь тут Кіс, он дивіться, є Кіс. Дивіться, Кіс є. п'ять сімдесят п'ять коштує. І от є Елтон Джон теж. Ну, дуже багато різних виконавців. Є фігурки різні. Фірма Pop. Бачите, різні. І це не тільки Pop, я думаю. Це якісь анімешні фігурки. Дивіться, це хто? Це у нас Веном. Це Бетмен в розкрасі Спайдермена, Hot Wheels. Тут я продаю такі речі, які е, важко продати на eBay через те, що вони коштують дешево. А сюди я привожу, мені дають меншу ціну за них, але багато що з тих речей вони купляють і зразу солідна сума з'являється в мене на рахунку. Так, друзі, вернули наш візочок. І з тим товаром, який вони не можуть взяти, дивіться, тобто тут залишилося трошки таких м'яких іграшок. Там книжки, ігри є, здається. І от знизу там комікси і вінілові пластинки, я не знаю, вони, напевно, нічого з того не взяли. Тому ми зараз загружаємо машину і я вам скажу, скільки нам заплатили. Ось, друзі, ми вже повернулися з комісійного магазину і заплатили нам двадцять вісім доларів п'ятдесят центів. І ці гроші ми задонатимо на якийсь збір. Я вам прикріплю, ви побачите. І ми будемо зараз рухатися далі. Я от вже сідаю в машинку і будемо їхати далі. У нас дощ такий, погана погода, хмари, але їдемо далі заробляти гроші. Також попалися картки тисяча дев'ятсот дев'яностого року, американський футбол, і вони, бачите, запаковані. Тобто ніхто їх до мене не відкривав. І має бути в коробочці тридцять шість штук, в одній коробочці тридцять шість, а в іншій, на жаль, тридцять п'ять. І вони коштують в районі одного долара за упаковочку карток, тому ми давайте порахуємо шістдесят доларів за ці дві коробки, я думаю, буде достатньо. І знайшли ще ми цілу коробочку відкритих карток, не добралися ще мої руки до них, щоб їх перебрати. Давайте їх в п'ятдесят доларів оцінимо, що їх лотом куплять, бо в мене назбиралося дуже багато карток, і я буду шукати когось, хто би міг купити це все зразу великим лотом. І тепер, друзі, вам хочу розказати на рахунок контейнера за дев'яносто доларів. Це мені, друзі, здається, був найгірший контейнер, тому що якщо ми по ньому вийдемо в нуль, то це буде добре. Та стереосистема, яку я вам показував на вінілові пластинки, в дуже поганому стані.
Якщо ми за сто доларів її, її продамо на запчастини якимось чудом, то це я буду рахувати хорошим результатом. Але в мене, наприклад, були найбільші сподівання на цей контейнер за дев'яносто доларів. А вам, друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дуже приємно мені читати ваші коментарі з теплими словами, з критикою, з порадами. Я це все читаю, роблю висновки і стараюся бути кращим. Тому всім дякую і до нових зустрічей.